Господи, дякую Тобі за те, що Ти дав мені можливість жити. Дякую Тобі за все, що в мене є, і за все, що я маю. Пробач мене, будь ласка, за те, що я не ціную те, що Ти мені дав. Ти мені дав це тіло, і я його використовую не завжди за призначенням. Пробач мене, будь ласка. Дай мені, будь ласка, розуму і сил для того, щоб використовувати це тіло за призначенням. Дай мені, будь ласка, розуму і сил для того, щоб стати на істинний шлях. Очисти моє серце від брехні. Очисти моє серце, будь ласка, від корисних бажань. Очисти моє серце, будь ласка, очисти. Дай мені, будь ласка, можливість бути щирою і відвертою. Дай мені, будь ласка, можливість бути щирою, повністю щирою. Дай мені, будь ласка, сили йти чистим шляхом. Наповни моє серце любов'ю до Тебе, до близьких, до всіх людей, щоб я могла служити, допомагати, дарувати любов. Щоб я могла надихати. Допоможи мені, будь ласка, Господи, я Твоя, веди мене та вкажи мені шлях. Я бачу, що життя я не можу контролювати. Сьогодні я думаю одне, а завтра виходить інше. Ти керуєш цим світом, і я довіряю Тобі. Довіряю Тобі і повністю віддаю себе в Твої руки. Все, що відбувається від сьогодні в моєму житті, це відбувається по волі Твоїй. Я Твоя. Веди мене, будь ласка. Господи, увійди в мій будинок і визволи мене від зла. Вилікуй всі хвороби і вади.
Наповни моє серце благословенням Святого Духа і даруй мені благодать. Будь ласка, захисти мою родину, моїх друзів і мене. Щиро вам дякую. Хай буде з вами благословення Господнє.